Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков ЄХБ Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин. Спільна молитва за прикордонників. Голова Одеського обласного об'єднання церков ЄХБ пастор Олександр Димов звершив молитву та взяв участь в урочистому святкуванні прикордонників. Після шикування та урочистостей було проведено молитовний сніданок. Річницю з дня створення військової частини прикордонної служби Південного регіонального управління Держприкордонслужби України відзначали 8 травня. Світлини та репортаж з місця подій опублікували прикордонники. Захід розпочався під звуки державного гімну, після чого гості та персонал хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів, які віддали своє життя заради миру та спокою нашої батьківщини. На їх честь біля меморіалу «Монумент героїв» відбулася коротка спільна молитва за участі представників різних релігійних конфесій. З нагоди річниці створення Південного регіонального управління Держприкордонслужби України відкрито фотовиставку «Нескорений кордон». На фотоекспонати закарбовані миті з бойової діяльності управління. В основі виставки український прикордонник на позиціях на кордоні у сім'ї. Окремі роботи присвячені пам'яті загиблих воїнів. Заходи завершені молитовним сніданком. Вечір хвали у Благодаті в Одесі. В Одеській церкві «Благодать», де пастор Іван Кучер, відбувся молодіжний вечір хвали та поклоніння. На початку травня більше 100 молодих людей Одещини зібралися, щоб в єдності прославити Бога, співати та молитися. Молодіж молилися один за одного, за розвиток молодіжного служіння та за долю України та українського народу. Музична група об'єднала музикантів з різних церков. У прославленні гурт виконував нові пісні українських християнських авторів. Спікер вечора, служитель прославлення та автор багатьох хорових і оркестрових християнських творів Олександр Красов поділився словом на тему «Битва за значимість». Головною ідеєю було вказати на значимість, яку в людину вклав Бог, яка людина намагалася здобути собі сама та яка була відновлена через жертву Ісуса Христа. Позитивні відгуки і побажання проводити подібні вечори частіше свідчать про те, наскільки єднання християнської молоді з різних церков у поклонінні й молитві є важливим аспектом розвитку молодіжного служіння, спілкування не тільки в Одеській області, а й по всій Україні. Про івент повідомив Олег Неклюдов, відповідальний за музичне служіння та організатор.
Сапери у Домі молитви в Одесі. Але не хвилюйтеся, все добре. В Одесі команда саперів відвідала молитовний будинок церкви ЄХБ «Дім молитви», де пастор Едуард Гукасов. 3 травня там відбувся семінар «Готовність та захист населення у воєнний час». Фаховий спеціаліст Асоціації саперів України з питань роботи з вибухово-небезпечними предметами Сергій Чуткий разом зі своєю командою розповів, яким чином необхідно підготовити житло у разі наявної небезпеки ракетних обстрілів, де у домі найбільш небезпечні місця, в яких можна перечекати повітряні тривоги та відповідні обстріли, яким чином підготовити себе та будівлю до можливого ядерного удару, що робити у разі, якщо ви побачили якийсь підозрілий предмет та інше. Юрій Мандрик, пастор Дому молитви, додав цікаву деталь. Сергій Чутки – наш віруючий брат, і це досить круто, що він займається саперами та допомагає службам своїм служінням. Кстати, поделитесь с нами в комментариях, помогает ли вам информация, как действовать в стрессовых ситуациях, оставаться спокойными. Пожежні машини для рятувальників Одещини та Херсонщини. 3 травня 2023 року голова Одеського обласного об'єднання церков ЄХБ пастор Олександр Димов разом з керівником пожежно-рятувальної служби Королівства Норвегії Дагом Ботненом та представником Закарпатського благодійного фонду «Дім милосердя» Марком Васько відвідали головне управління ДСНС України в Одеській області, де мали зустріч з начальником головного управління Денисом Платоновим та його заступниками. Під час зустрічі була проведена передача гуманітарної допомоги представникам, рятівникам в Одеській області та Херсонській області у вигляді пожежних автомобілів, а також проведені перемовини щодо подальших варіантів співробітництва. Безмежно вдячні за допомогу, підтримку і віру в Україну, зазначено у повідомленні на офіційній сторінці рятівників.
Support Ukraine. I think it's important to support when the situation is like the situation now, because I know if Norway was in the same position, I know Ukraine will support us. We have to stay together. We can't accept this war. We can't accept someone is doing what they are doing.
Ми щиро вдячні нашим європейським партнерам за надання допомоги, тому що підтримка боєздатності нашого гарнізону – це один із пріоритетних напрямків нашої роботи. Дякуємо вам.
Несколько лет назад мы группой из церкви посетили эту пожарную часть. Там были дети и взрослые, нам очень понравилось. Нам делали экскурсию, мы катались на машинах, нам показывали, как тушить пожары, как пользоваться всякими ихними приспособлениями. Нам очень понравилось. Вообще там замечательные, добрые люди. Об'єднаний молодіжний хор зібрав людей у Березівському домі молитви для усіх народів. Об'єднаний молодіжний хор зібрав у Березівці слухачів з усього регіону. Голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов надав усім присутнім, віруючим та шукаючим Бога гостям Боже Слово. 30 квітня на ранковому зібранні церкви ЄХБ «Дім молитви для всіх народів», місто Березівка, де пастор Михайло Козовльов, хор запропонував велику творчу програму. 4 хвалебних гімна виконав хор у повному складі. Окремі групи та читці з різних церков доповнили програму співами та декламаціями. У хорі співає 43 молодих людини з 5 церков з різних регіонів області: першої та другої одеських церков, Татарбунарської та Березівської церков та церкви ХВЄ Гефсиманія, село Ставково Березівського району, регент об'єднаного молодіжного хору Андрій Козовльов, Березівка. Емоціями ділиться діякон та відповідальний за музичне служіння приймаючої церкви Максим Буюклі. Приємно бачити, що на тлі тенденції занепаду молодіжних хорів є багато молодих людей, що зі старанністю присвячують себе такій складній та потужній формі музичного служіння та поклоніння. Татарбунарці дізналися про Божу любов та спасіння. В Татарбунарах Слово Боже та молитви лунають в школах, актових залах та кабінетах світських підприємств. Євангелізаційні служіння за межами молитовного будинку провели брати та сестри з Татарбунарської церкви ЄХБ, де пастор Михайло Мукієнко. Зустрічі з людьми проведені в місцевій школі, у будинку дитячої творчості та в офісі комунального підприємства по нагляду за містом. Пастор з творчою групою та командою благовісників проповідували слово, співали та молились разом з татарбунарцями. Віруючі розповіли людям про Божу любов, про волонтерське служіння та продемонстрували відео про поїздку до Херсону. Кожного разу на закінчення звершувалася молитва за Україну та загальна молитва «Отче наш».
Хрестилися не двоє, а троє. 29 квітня в церкві «Скеля Спасіння», що є дочірньою Щецинського нового життя, де пастор Віталій Нагорний, відбулося перше водне хрещення. Три брати у Христі засвідчили перед усіма віру в Господа Ісуса Христа. Слово настанови надав пастор Віталій Нагорний. Хрещення звершив пастор «Скелі Спасіння» брат Олексій. Служіння проходило під керівництвом Святого Духа. Так, було заплановано хрещення двох братів, але під час священнодії ще одна душа заявила про бажання присвятити Господу життя. Та його й хрестили теж. Підлітки та їхнє оточення у Южному. Одеська підліткова академія «Майбутнє» багато чому навчила підлітків у Южному. Корисному experience у набули біля 50 підлітків віком від 13 до 15 років з Одеської області. Хлопці та дівчата отримали знання з Біблії, дізналися, як самотужки читати священне писання і застосовувати прочитане у житті. Курс командної роботи та тімбілдингу навчили виконувати різноманітні завдання разом та підтримувати один одного. Курс «Я та моє оточення» на прикладі біблійних героїв розповів, як оточення може впливати на людину. Кожен день навчання завершилося особливим сюрпризом. Завдяки Миколі Яковенко студенти у телескопи дивилися на зоряне небо та бачили ту красу, що створив Господь. Також через мікроскопи молоді люди побачили дивний мікровсесвіт та дізналися про важливість слідкувати за гігієною. Навчання організували дитяче та підліткове служіння Одеської області, відповідний Степан Койса, церква Вефіль, де пастор Олег Гузик, фонд «Острів надії» та клуб «Майбутнє України», відповідний Андрій Свістун. На базарі в Одесі проповідують Євангелію. Вже декілька років в Одесі за Словом Божим люди йдуть на Слобідський ринок. У приміщенні з окремим входом на розі Чернослобідської площі та молоді, віруючі з Першої Одеської церкви об'єднали хол для служіння. По середах, четвергах та у неділю тут проходять євангелізації та зустрічі з людьми. Місце обрано не випадково. Апостол Павло проповідував на ринках, а що він там ще робив? Підґрунтям для проповіді та служіння команди Олега Садовського є допомога нужденним, обіди, одяг, продуктові набори та інше. Але ж для людей це цілком природньо піти за необхідним на ринок.
Все організовано так, що люди слухають християнські пісні, проповідь Слова Божого. Ми орендували приміщення в найбільшому районі Одеси біля ринку. Щонеділі ми годуємо гарячими домашніми стравами більше 100 людей. Після зустрічі роздаємо хліб та закликаємо людей до спілкування. У більшості ми годуємо безхатченків та нужденних. По четвергах ми роздаємо продуктові пакети, але ми робимо це неабияк. Запрошені відвідують зібрання та, якщо це треба, реєструються на видачу пакетів. Видача йде по персональним спискам та розкладом. Це водночас і відокремлює, і пов'язує у вірному пріоритеті зібрання та побутові питання, розповіли учасники команди. Аромат любові і благодаті в Ізмаїлі. В першій Ізмаїльській церкві «Благодать», розповідає Наталя Буката, сестри провели конференцію для жінок. Тема «Пахощі весни». Це було і про квіти, і про парфуми, але головне – про аромат жіночої душі. Разом з викладачами Іриною Шаповал та Наталією Димовою про все це розмірковували біля 40 сестер у Христі. Деякі невидимі речі яскраво проявляються в інший спосіб. Ваші думки та бажання сердець обов'язково дадуть свій аромат. Чим пахнуть ваші слова? Які відчуття викликають ваші вчинки? Розкриває духовні алегорії Ірина Шаповал. У молитвах жінки давали Божому Слову торкатися тих сторін душі, де болить. У щирому спілкуванні сестри насолоджувалися благодаттю та надихнулися Божою любов'ю. Пастор Зільковський на місії в Африці. Він там прямо зараз. Про місійну подорож до Кенії пастор Броніслав Зільковський повідомив з транзитного аеропорту в очікуванні літака на Найробі. Пастор закликав молитися про благословення його служіння. Мова йде про короткострокову місію до Кенії. Це країна в Африці на екваторі біля Сомалі. Приветствую прекрасным именем Иисуса Христа всех возлюбивших Его явление на нашу землю. Удивительнейшие события мы к концу веков удостоены праздновать. Его приход, Его жизнь, Его смерть, Его воскресение. Это оказанная нам честь самим Христом. Не вы меня избрали, а я вас избрал, чтобы вы шли и приносили плод. Бронислав Войтикович прислал нам несколько сообщений с места событий. Миссионеры организовали работу с детьми, изучали с ними Слово Божье, организовали их досуг. Миссионеры заботятся о детях, уделяют им внимание, кормят их, одевают, проводят с ними время. Очень приятно было видеть, как местные ребята исполняют наш христианский гимн «Молитва за Украину».
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, І серце лине безупинно, чудовий твій небесний край. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти спаси.
Бронислав Войтикович посетил вождя племени и его семью. Он имел неформальное общение, благословлял деток, общался с вождем племени. Бронислава Войтиковича мы знаем как пламенного благовестника. В Одессе он организовал служение с картинами. В Кению также Бронислав Войтикович поехал не с пустыми руками. На видео мы видим, как молодежь Кении активно проповедует, евангелизирует, используя картины.
Историю про блудного сына, про другие истории. Вот это пастор здесь у нас. Вот рассказывает. Слава Богу, эстафета передается. Да, люди собираются, слушают с удовольствием.
Миссия пастыря в Кении продолжается, а мы продолжаем за него молиться.
Красавчик ты такой, а? Ты нас не будешь ругать? А? Поехали? Ну что ж, прощай, малыш. Пока. С Богом тебя. Расти послушный, не обижай людей. Я не...
На сайті обласного об'єднання є декілька оголошень. 20 травня відбудеться конференція на тему «Дитяче підліткове служіння під час війни. Фронт дій». Спікери Койса, Димов, Свистун, Чаплигін та Катерина Лихачова. Конференція відбудеться в Одеській богословській семінарії. 27 травня в Першій Одеській церкві відбудеться обласна сімейна конференція на тему «Дизайн нашої сім'ї». Спікери Володимир та Ольга Швець, Юрій та Тетяна Соколовські. Реєстрація за телефоном. Дивіться на сайті об'єднання або під цим відео. Дорогие друзья, подписывайтесь на канал Odesa Baptist Info, ставьте лайки, нажимайте колокольчик, пишите ваши комментарии. Даже если это будут простые пожелания благословения, это очень важно для развития и служения канала. С вами была я, Наталья Строганова. Встретимся в следующем выпуске.